У змаганнях взяло участь вісім команд Надвірнянського району, які за жеребкуванням були розподілені на дві групи. У першій грі команда «Барселона» з Надвірної у напруженій боротьбі переграла команду еф ка «Красна» з рахунком три два і вийшла до півфіналу, де на неї чекали надвірнянські футболісти з Говерли. Вони стали переможцем у групі А на попередньому етапі змагань. А у другій грі команда еф ка «Руднєва» з Надвірної без особливих проблем впевнено розібралася з еф ка «Зелена» і теж вийшла до півфіналу, де на них чекав надвірнянський Ліверпуль, беззаперечний лідер районного міні-футболу серед футболістів віком до шістнадцяти років. Перша півфінальна гра, де зустрілися дві надвірнянські команди еф ка «Говерла» та еф ка «Барселона», була дуже напруженою, гостра, безкомпромісна боротьба, багато ударів по воротах, але у підсумку бойова нічия два два, після чого почали пробивати шестиметрові штрафні удари. Перший промах команди «Барселона» виявився для неї фатальним, адже далі команди вправно використали свої можливості і серія пенальті завершилася з рахунком п'ять чотири на користь Говерли, яка і стає першим фіналістом розіграшу Кубка «Багряна осінь». Не менш цікавим вийшов і другий півфінал, де також зустрілися дві надвірнянські команди «Ліверпуль» та еф ка «Руднєва». Незважаючи на шалений супротив своїх суперників, більш досвідчені футболісти Ліверпуля методично нарощували свою перевагу, пресингуючи своїх суперників по цілому майданчику. І саме цей фактор зіграв вирішальну роль у визначенні переможця. Нелегка перемога з рахунком три два і Ліверпуль стає другим фіналістом Кубка «Багряна осінь». У фінальній грі між Ліверпулем і Говерлою загалом точилася рівна боротьба, і все ж таки футболісти Ліверпуля першими забили гол. Згодом Максим Попович подвоїв рахунок два нуль на користь Ліверпуля після першої половини гри. Уже після перерви Говерла скорочує розрив у рахунку, але Віталій Олійник забиває третій гол. І хоча гравці Говерли знову скоротили перевагу до одного гола, на кінцевий результат це вже не вплинуло. три два виграє Ліверпуль і стає переможцем районних змагань з міні-футболу на Кубок «Багряна осінь». Після фінальної гри відбулось нагородження команд за зайняте четверте місце. Грамотами нагороджені гравці еф ка «Руднєва», бронзові медалі та дипломи отримали гравці надвірнянської «Барселони». Футболісти команда еф ка «Говерла» була пошанована срібними медалями та дипломами, а переможцям надвірнянській команді «Ліверпуль» вручили Кубок «Багряна осінь», футбольний м'яч, золоті медалі та дипломи. Крім цього, організатори змагань визначили кращих гравців турніру.